Ми збираємось тут, тому що нам не байдуже. Нам не байдуже на майбутнє України. І ми молодь, ми свідома молодь, яка бореться за незалежні наші антикорупційні органи. Тому що, окрім нас, це ніхто не зробить, нам в цій країні жити, нам цю країну будувати. І ми хочемо, щоб наша влада скликала свій закон геть, наклала на нього право вето, і щоб наші антикорупційні органи були незалежними.
Я думаю, що кожен з нас має пам'ятати те, що не ми маємо обслуговувати владу, а влада має обслуговувати нас. Кожен зараз має не мовчати, кожен зараз має вийти і хоча б зробити щось мінімально, тому що ми відповідальні. Кожен наш вибір може вплинути на завтра. Ми ніколи це не маємо забувати, бо ми всі живемо у демократичній країні. Я це розцінюю так, що це дуже приємно бачити зміни, але ми не маємо опускати руку, ми маємо боротися далі. Тобто те, що оголосили, що можуть розглянути скасування, але це не остаточна відповідь. Ми маємо продовжувати боротися завжди.
Мене звати Софія Онопченко, я студентка вже третього курсу, навчаюся на міжнародних відносинах. І я вже другий день на акції, оскільки для мене, як для громадянки і як для людини, якій не байдуже майбутнє країни, важливо, щоб перш за все влада слухала народ. І так, це наші представники, і це значить, що вони мають дослухатись до нас, а не робити так, як вважають, що самі мають так зробити. А це дуже важливо для нашої євроінтеграції, тому той законопроект, який був внесений сьогодні, який обіцяють ухвалити, щоб скасувати ці поправки, які були внесені вчора, допоки цього не зроблять, ми будемо виходити, аби було підтверджено діями, а не лише словами.
Мене звати Юля, я студентка і громадська активістка, і теж вже другий день на акції у Кривому Розі. Активно слідкую за подіями, які відбуваються в інших містах. До них долучаються мої друзі, які знаходяться в цих містах. Чому мені важливо бути тут? Тому що те, що відбувається, це повертає нас до минулого і показує, що нам варто діяти, аби протидіяти корупції. Говорити про те, що незалежність для антикорупційних органів – це важливо, тому що не тільки ми цього вимагаємо, а також і наші партнери. І нам важливо пам'ятати, що без цієї підтримки не буде підтримки нашому війську, що теж є дуже важливим і пріоритетним для нас зараз. Тому, стоячи тут, ми відстоюємо і ті цінності, які закладають люди, що воюють, і наші цінності як молоді, яка хоче жити в цій країні і розвивати її.
Україна! Понад усе! Україна! Понад усе!
Пахне як Росія, тому що якщо наші незалежні інституції, які мають боротися з корупцією, будуть підпорядковуватися власне цій корупції, то ми будемо жити без права голосу, без боротьби з корупцією, прямо як в Росії. І, до речі, тейки звучать в Верховній Раді прямо такі, як колись казав Путін.